Прикол. Заброньовані за органами влади та окремі посадовці не будуть проходити В Л К. Кабмін вніс уточнення. Ви знаєте, деякі громадяни, деякі громадяни вже почали писати, що ти нагнітаєш, усіх, у кого є відстрочка, не направляють на В Л К. А якщо я вам скажу, що ці громадяни, згідно з цього переліку, вони не тільки на В Л К не направляються, вони ще і до Т Ц К можуть не ходити. Адже Кабмін вносить масово зміни в той наказ, в той закон, який підписав президент, про мобілізацію від вісімнадцятого травня. І ось оці зміни, вони, як правило, стосуються не вас, вони стосуються і чиновників в тому числі, а також іще спроби держави розвантажити В Л К. Якщо ви думаєте, що це про вас подумали, то ви помиляєтесь. Просто В Л К зараз дуже-дуже навантажені, і тому з-під В Л К вивели певну групу людей. Це призовники і ті, хто приходять оформлювати відстрочку, якщо у них є відстрочка. Тобто нема сенсу їх відправляти на В Л К. А тепер, на секундочку, я хочу, щоб ви зрозуміли. Заброньовані за органами влади та окремі посадовці не будуть проходити В Л К. Кабмін вніс уточнення. Кабмін вносить уточнення стосовно посадовців. І а, Кабмін дозволяє чиновникам, чиновникам не приходити навіть до Т Ц К. Тобто ви до Т Ц К ходите, ви в черзі стоїте, ви В Л К інколи проходите і так далі. Так ось чиновники самі себе навіть відгороджують від Т Ц К. Ані прийти в черзі постоять, там, подивитися, що люди говорять, послухати. Хай на тебе люди подивляться, ну, заодно, може, щось запитають, ти ж представник влади. Ні. Вони як не були в Т Ц К, пам'ятаєте, коли сміялися над повістками, тоді ще будучи веселими людьми, так і зараз туди не ходять. Об-, обмежили себе від Т Ц К. Тепер, які це категорії? Так, відповідно до ось цієї постанови, такі особи не будуть проходити В Л К. Які це особи? Керівники міністерств та їхні заступники, керівники державних органів, органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю Україну. Народні депутати України, ну а куди ж без них? Судді, судді Конституційного суду, члени Вищої ради правосуддя, це там, де зарплати по п'ятсот тисяч і по чотириста в місяць, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, керівник служби дисциплінарних інспекторів, його заступник, дис-, дисциплінарні інспектори. Далі, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, а куди ж без нього, як він Так вихвалявся, що в нас майже найдемократичніше законодавство про мобілізацію. Голова та інші члени Рахункової палати. Ну, правильно, а що, гроші ж видають. Далі, працівники органів військового управління, органів управління, військових частин, підрозділів Міноборони, Збройних сил, Держспецслужби, Держспецзв'язку, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Управління державної охорони, апарату Ем Ве Ес та експерти установ експертної служби Ем Ве Ес, експерти також. Далі, дипломатичні службовці, які займають дипломатичні посади Ем Зе Ес, а також особи, які мають дипломатичний ранг. А таких дуже багато насправді. Надзвичайний повноважний посол, державні службовці, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, проводять їх фахову, наукову, юридичну експертизу та або експертизу прийнятих нормативно-правових актів, державні службовці, які безпосередньо виконують функції із забезпечення кібербезпеки, кіберзахисту та безпеки інформаційних технологій, роботи з розроблення програмного забезпечення, адміністрування баз даних, впровадження та підтримки новітніх інформаційно-комунікаційних технологій в органах, що забезпечують діяльність Президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів. От ви уявляєте, скільки народу можна взагалі побронювати, по-перше, побронювати, а по-друге, взагалі вивести їх з-під юрисдикції фактично Те Це Ка і Ве Л Ка. Уявляєте, скільки всього можна зробити, коли ти влада і ти своїм розпорядженням можеш вносити зміни, навіть до наказів, які підписані, які ухвалені Верховною Радою. Потім виявляється, що Кабінет міністрів може вносити зміни. Це от уявіть собі, є Біблія, а потім хтось бере і довписує в неї. Ну так, а що? А що? Йому ж можна, тобі кажуть, не можна, тому що то, тому що то вже закон України, закон, який пройшов відповідні а, всі цикли його затвердження, підписання і погодження. Але виявляється, що коли потрібно щось внести, тому що, напевно, той закон підписувався і розроблявся на колінки, знаєте, в дуже швидкому темпі. А десь про своїх забули, десь перегнули палку, і перегнули її не тому, що щось народу погано зробили. Про вас особливо ніхто не думає. А перегнули в тому плані, що недооцінили ресурси тих же самих Те Це Ка і Ве Л Ка, коли кілометрові черги вибудувались, хтось таки зрозумів, що він зробив щось не те. Пам'ятаєте, що цей закон не був прийнятий, хто зі мною на каналі давно, я пояснював, що Ве Л Ка не справляться з такою кількістю, і тому в цілому можна спокійно оновлювати дані, до вас не доберуться, тому що Ве Л Ка зайняті. І, напевно, мене хтось почув, ну, або е, самі вони догадались до того, що потрібно розвантажити Ве Л Ка. І тому поки що, я звертаю увагу, поки що на Ве Л Ка не будуть відправляти тих, хто приходить собі продовжити або зробити відстрочку від мобілізації. От я, наприклад, проходив цю процедуру, то мене відправили на В Л К. Зараз вже не будуть відправляти, але, повторюю, це може бути тимчасово. Ну, а також тих, хто є є людьми, які не підлягають призову. Це ті, що до двадцяти п'яти років. До речі, з людьми, які до двадцяти п'яти років, у них там також є певний нюанс. Виявилося, що в цьому законі є певна, певний нюанс, за яким можуть призвати хлопців, які молодші за двадцять п'ять років. Це ті, хто були обмежено придатними. Зараз вони змушені будуть пройти В Л К. Для них ніяких послаблень Кабінет міністрів не робить. Ну а що, вони ж не є фахівцями з кібербезпеки, розвитку інноваційних технологій при Кабінеті міністрів. Начебто у цієї людини так щільно графік розписаний, що вона не може витратити один день на відвідування Т Ц К. А ви можете, ви можете, вони не можуть. Вони можуть себе прикрити, а ви не можете. Так ось, оці хлопці, яким менше двадцяти п'яти років, якщо вони були обмежено придатними, тепер вони мають пройти В Л К. Ви знаєте, що немає статусу обмежено придатного. Захотіли – зняли. І ось якщо їх визнають придатними, то їх запросто, згідно е, того закону, який зараз є, можуть призвати. <clears throat> Чи будуть внесені відповідні зміни для того, щоб е, цю колізію зняти, бо все ж таки до двадцяти п'яти років всі оголошували, що не будуть призивати. Ну, подивимось, подивимось. Можете написати в коментарях, як ви думаєте, чи будуть внесені відповідні зміни. Я думаю, поспішати зміни вносити ніхто не буде. А ось про себе любимих потурбувались і забронювали, і відсторонили від В Л К, і відсторонили від відвідування Т Ц К. Просто органи влади будуть передавати в Т Ц К відповідні листи, де буде написано, що ось ті необхідні люди стоять на обліку в органах влади. Все, на тому все, відстаньте від них. Знаєте, в, в сукупності з отримувачами міжнародних грантів можна стверджувати, що е, потрібні люди себе огородили. І потрібні для потрібних людей люди себе від народа відмежували. І хай хто хоче, що розповідає, що це ІПСО, переІПСО, що це якась пропаганда, але ми бачимо, що прості люди ніким і нічим не захищені. А непрості люди, вони отримують всі необхідні привілеї. Ну і, до речі, сьогодні ще була новина про економічне бронювання. Це поговоримо про це в наступному ролику, напевно, вже завтра.
тому що там також все не так просто, як нам здається. Держава не відпустить просто так вас. Держава буде тримати вас за всі чудові місця. І якщо ви думаєте, що щось в державі робиться для вас, ви сто раз подумайте, чи дійсно ви все зрозуміли в тих змінах, які робляться. Ще раз повторю, якби в дві тисячі дев'ятнадцятому році хтось нам сказав, що буде всього через п'ять років, я б ніколи не повірив. Я думаю, що не повірили б і ті, хто повірив у те, що буде все добре. Сьогодні все недобре. І з цим потрібно щось робити, тому що звести країну до невеликої купи чиновників неможливо. Держава не може жити, коли дев'яносто відсотків громадян налякані, в нервовому виснаженні, знервовані і не знають, що буде в них завтра. Так будувати державу довго не можна. Хто б не говорив про те, що ми будемо довго і довго воювати. Чиновники воювати не будуть. Вони навіть не хочуть йти до Т Ц К, оновлювати свої дані і проходити В Л К. А було би добре, якби вони це зробили, та ще й публічно, під камери, щоб вони на своїй шкірі відчули, що це таке. Не забувайте підписуватись, і я чекаю ваші коментарі.